Привіт! Давай подивимося, які події на наступному тижні можуть тебе шокувати. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в яких енергіях ти зараз знаходишся, так? Зараз період очищення у твоєму житті, і ти повинна перейти на якийсь новий рівень. Саме зараз тобі необхідно визначитися і дати собі можливість закрити ситуації в твоєму житті, так, які вже давно тягнуться і не приносять тобі нічого доброго, нічого радісного. Тобто вже є такі моменти, які треба залишити в минулому, очистити своє життя. Все, що зараз відбувається, є закономірністю, і ти повинна зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших подій у твоєму житті. Зараз життя, доля, вона повертається до тебе, знаєш, обличчям, і ти можеш взяти нові можливості тільки через відпускання старого. Давай подивимося, які ж події на наступному тижні можуть на тебе так вплинути, так? Які події на наступному тижні можуть на тебе вплинути і на твоє життя? Ну, по-перше, тобі треба запастися ресурсністю, силою внутрішньою, тому що ти будеш використовувати цю силу, так, як наче тобі необхідно буде витримати такі життєві ситуації. От, а які саме? У тебе можуть бути різкі такі спілкування з оточенням. Це можуть бути конфлікти, це можуть бути такі напружена розмова. Розмова може відбутися, до речі, з чоловіком. Мені йде особа чоловічої статі. От, і тебе та розмова може шокувати, тому що перед тобою можуть відкритися такі моменти, яких ти не очікувала. Поведінка може бути не зовсім такою, як ти звикла бачити у тій людині, так, і навіть у собі. Тобто і ти можеш так себе поводити, ти можеш ображати, ти можеш робити різкі рухи, такі агресивні рухи. Ідуть дуже великі зміни. От. Але зверни увагу на чесність і щирість. Тільки якщо ти будеш чесною, щирою з собою і з тією людиною, то ситуація може повернутися на твою сторону. Ситуація покаже тобі, що ти дуже залежна від цієї людини, від емоцій цих. Ось, і